Установка одного ось такого радіатора коштує е, тисячу гривень в середньому, залежно ще скільки радіаторів. Потім е, монтаж газового котла. Десь вивід е, ну, самого газового котла там десь гривні триста-чотириста, плюс той димохід, залежно що, ну, як- якась ціна. Тобто десь там п'ятсот-шістсот гривень. Плюс підключення котла це десь у нас тисяча шістсот гривень буде підключення. Плюс е, додаткова штроба. Якщо ви тру- труби ховаєте в стіну, це теж рахується там приблизно середня ціна сімдесят-сто п'ятдесят гривень, залежно яка стіна. Потім ось такий колектор, ключа в мене нема. Е, Приблизно ящик там десь до тисячі гривень не коштує буде змонтувати такий вбудований. Плюс все, що в ящику, теж десь там півтора-дві тисячі гривень. Ось, е, що ще? Монтаж теплої підлоги там середньо двісті п'ятдесят гривень за квадратний метр.